Питань щодо роботи постачальника будь-яких комунальних послуг у споживачів зазвичай виникає чимало. Саме тому на початку минулого тижня у Чернігівгазі запрацював контакт-центр, куди споживачі блакитного палива можуть звернутися з будь-якою проблемою.
Лише за перший тиждень до нас надійшло півтори тисячі дзвінків, дзвінки на різноманітні теми. Тобто люди, це нам допомогло дещо розгрузити наші абонслужби. Найчастіше, за нашою так статистикою, люди звертаються передати показання лічильника газу. А також багато запитань з приводу розрахунків, з приводу квитанцій, уточнення особового рахунку нового. Також це ну, те, що вважається за розрахунки, це людина хоче дізнатися, чи є в неї борг, чи переплата, тобто динаміку саму.
Від виклику майстра і до переліку документів для укладання договорів усі ці питання можна вирішити в телефонному режимі. Але чи то чернігівці не можуть додзвонитися до контакт-центру, чи то просто їм зручніше спілкуватися очі в очі з конкретною людиною. Але черги в абонентському відділі підприємства все ж таки є. Протягом останніх кількох днів мешканців області мучить питання, як оплатити отримані послуги, якщо в банку за газову квитанцію доводиться платити як за куб блакитного палива. Постачальник каже, така ситуація склалася через те, що відповідно до сімсот дев'яносто другої постанови Кабміну оплата за природний газ тепер здійснюється через нові рахунки зі спеціальним режимом використання, а нові рахунки – це новий договір з банками.
Положенням, затвердженим цієї постанови, визначено, що банки, всі банки, неважливо, державної форми власності чи приватної форми власності, за прийом платежів від населення, да, приймаючи платежі від населення, беруть у постачальника послуг нуль цілих три десятих відсотка від загальної суми коштів, що надійшли від споживачів. Всього-навсього повинні брати.
Втім, підписати відповідну угоду з Державним ощадбанком, незважаючи на постанову уряду, не вдалося, кажуть на підприємстві.
Ну, я думаю, дадуть роз'яснення нам Кабмін. Якщо приватні компанії, тобто банки, підписали ці додаткові угоди, то, на жаль, Ощадбанк та Укрпошта цього не зробили. Відповіді надійшли в тому, що вони працювати збитково не можуть, тому відмовляються від підписання допугоди, розривають її і будуть кошти отримувати з населення.
У банку з цього приводу своя позиція, мовляв, не можуть же вони працювати у збиток. Відповідні листи із проханням роз'яснити, як виходити із ситуації, газопостачальники направили у Кабмін та профільні міністерства і тепер чекають на відповіді. І поки у високих кабінетах думатимуть, що робити, жителям області доведеться або нести зайвий фінансовий тягар, або шукати фінустанову, де комісія менша.